Отож, дорогі друзі, Остап Дроздов, відомий письменник та телеведучий, у нас на прямому зв'язку. Пане Остапе, доброго дня.
Доброго дня, моє шанування. То не буде новиною те, що я буду казати, тому що, я думаю, то тільки лінивий українець або не українець не говорить про ті безпрецедентні успіхи на фронті, які Україна відзначає і демонструє якраз в ці дні. Ми дійсно, фактично по всій Харківській області звільнені всі окуповані ще з квітня, з березня місяця. Фактично всі окуповані в області населені пункти вже зараз є повернуті, і такий блискавичний масований наступ, успішний, він якраз повністю закриває, скажімо так, тему спецоперації Російської Федерації, тому що так як ті недоорки тікали стрімголов, лишаючи все абсолютно, включно з пилососами і з пральними машинами, які вже не вміщалися в їхні машини і танки. Та навіть не танки, бо вони танки всі полишали, а в машини. Все так от на узбіччях і полишали. Ну, от як справжні вандали-варвари, що, в принципі, і слід було очікувати. Та, як вони втікали, ну, це, я думаю, епічна досить така картина, яка показує абсолютно поразку Росії на полі бою. І цей такий бліцкриг з української сторони, який за кілька днів відвоював все те, що 7 місяців фактично утримувалося Росією, він свідчить про переломний момент. Ми його насправді чекали, бо десь всі наші літні етери якраз були пронизані тим очікуванням великого контрнаступу, який анонсувався і Генштабом, і всіма військовими начальниками України. То зараз можна сказати, що якраз по Харківському напрямку це вже здійснено. Деокупація, про яку ми говорили як про теорію чи про щось таке примарне, вона відбулась. І, звичайно, це за собою тягне дуже багато наступних тем, які і проблем, і викликів, і завдань перед Україною, яка зайшла на звільнену територію від орків. Про це, я думаю, що ми будемо далі говорити. Зараз можна на такому, концептуальному рівні все ж таки сказати, що фактично спецоперація Росії провалена повністю. А це означає, що як ужалений звір, дуже мстивий, підступний, звір безпринципний. Та й звіром це не назвеш, тому що тварини теж мають свою біологію поведінки. А це ось така нелюдь. Звичайно, там, я думаю, якісь відповідні реакції прораховуються, думаються і, безумовно, на таку нищівну, абсолютно нищівну вщент поразку, власне, по харківському напрямку. Ну, я припускаю, що якраз зараз на передній план і, так мовити, з рукава того шулера, терориста номер один кремлівського буде визирати, я думаю, той козир під назвою ядерний шантаж. І це треба всім розуміти. І, звичайно, в Україні зараз панує велика ейфорія і адреналін, тому що, ну, такого піднесення, я можу це ствердити, ну, ми не спостерігали, власне, десь з перших днів війни, коли повстала повністю вся нація, і це таке відчуття єдності, що ми можемо дати відсіч, воно згодом трошки притупилося, а от, власне, ці вересневі дні, воно, ну, просто зараз кульмінаційно виросло це відчуття. То, власне кажучи, на тлі такого відчуття, на тлі якоїсь ейфорії, яка дуже часто буває такою запаморочливою, за цим треба бачити наступні ходи. І, власне, мені здається, вже підказку і натяк сам той карлик кремляцький вже дав у вчорашній розмові з Макроном і з Шольцом про те, що там прозвучала вже тема Запорізької АЕС, тобто ядерний шантаж, як і слід було очікувати на випадок, коли все в них зле, може тепер зараз виходити на передній план. І я думаю, це теж буде ще окрема тема для взагалі розмов, тому що от закінчення етапу спецоперації, так званої, тому що це є, ну, вже зараз нема сенсу про це говорити, вони навіть вже, здається, і визнають свою якраз поразку в цьому аспекті. Може започаткувати іншу фазу, вона є більш каральна, вона є більш терористична, і вже це вже навіть не воєнна фаза, а, власне, терор з точки зору свідомого шкідництва, про що всі публічні люди Росії вже висловилися з закликом точково бити по інфраструктурних об'єктах, по теплових станціях, які забезпечують на зиму теплом. Тобто це таке свідоме шкідництво терористичного характеру, мені здається, зараз теж може вийти на передній план. І я думаю, що такі речі теж мали би бути прораховані і вищим політичним керівництвом, і і нашими західними партнерами. То я все це до того, що ну, трошки міняється зараз фактично вся канва війни. І дуже багато вже зараз смакують перемогу, і це є сенс про це теж говорити, і про звитягу говорити, але не забувати, я, власне, наполягаю на тому, аби ніхто не забував, наскільки підступним є ворог, що в нас по південному напрямку не початий край роботи, і там, на відміну від харківського напрямку, кращі, на превеликий жаль, позиції в русських, вони там більш окопалися, ніж по харківському напрямку, тому у нас, я думаю, що все попереду. Тут треба, звичайно, оптимістично сказати і віддати належне всім причетним до Збройних сил України, бо такого тотального масштабного звільнення, це там обраховується десь 6 тисяч квадратних кілометрів, звільненої за кілька днів буквально території. Це є безпрецедентний показник темпів такого звільнення фактично з часів Другої світової війни, тобто років 70 тому не було на планеті Земля. Тому такі величезні успіхи світового масштабу, я би сказав, якщо можна такі робити порівняння, ми спостерігаємо, і це роблять наші Збройні сили, це робить Україна, це має окрилювати, це має надихати, це має показувати, що кожний, хто зайде на нашу землю, буде драпати далі, чим бачить. І при тому пам'ятаємо, що це лише початок великого визволення, яке, безумовно, має відбутися, бо цей приклад, який ми зараз обговорюємо, харківського напрямку, він якраз засвідчує, що це можливо, це відбувається і це має відбуватися.
Дякую, пане Остапе. Слід зауважити, що ленд-ліз ще й не почався. Ленд-ліз зробили нам росіяни, які залишили всі свої танки. Ну, насправді, як ми знаємо з інтерв'ю одного окупанта, що в них є танк, який їздить, але не стріляє, а є, який стріляє, але не може їздити. Ну, така у них...
Ну так, і насправді оця втеча, дії російської окупаційної армії всіма розцінюються, власне, як втеча. Це розцінює британська розвідка і Міністерство оборони, це Пентагон оцінює, власне, як втечу, тому що поведінка військ, наприклад, з відступом, який завжди організований і координований, там, з перекидкою ресурсів, це одна справа, а тут, власне, спорадична, хаотична втеча. Я хочу також сказати, що росіяни, ну, то я дуже гарно так назвав, бо я завжди люблю обзивати їх цілком заслужено, вони застосовують сталінські методи тих таких отрядів, які йдуть позаду, і вони всіх дезертирів будуть знищувати, як це робив Сталін, через ті ж штрафні батальйони. Тому це є добра наука кожному, хто колись надумає собі за унітазом чи за пилососом з'їздити на війну в Україну. Вони мають знати, що це є квиток в один кінець дороги, і навіть якщо вони хочуть лапті дерти назад, то їх свої же пристрілять ззаду. Оце є хороший посил кожному, хто колись-небудь собі подумає, що можна собі, знаєте, їхати в Україну.
Зазвичай таку місію оцих, як воно називається, заградотряд.
Заградотряд, так.
Так, бо штрафники — це трошки не те. Це ті, що проштрафились, і з них робили батальйон і кидали їх в першу лінію на м'ясо.
А, ні, взагалі-то штрафні батальйони – це якраз явище 42-43 років, коли дуже якраз в Україні, на Донбасі воно з'явилося, це Сталін придумав, це якраз звідти воно йшло, тому що ці заградотряди виловлювали дезертирів і з них формували оці штрафні батальйони. Тобто це є явище одного того самого гатунку.
Ну, так.
І, ну, сталінізм живе, сталінізм живе, в них по-сталінськи далі все.
Ну і ще, що саме цікаве, таку місію здебільшого виконують кадирівці.
Ну, вони виконують багато місій. Одна з них, як би це зараз кумедно не звучало, це є сексуальна освіта тих, хто спереду, бо вони ззаду. Тому ось такі бувають метаморфози на війні, і це абсолютно не жарт і не прикол, це наші війська, коли зайшли в одне, я не пам'ятаю, яке то місто, де, власне, були кадирівці, то в них там їхнім, там, ну, не знаю, хто там, якийсь там керівник батальйону, чи частини, чи бригади, як там називається, в них там подокументовували для доповідних наверх дуже непристойні і достатньо масові в відсотковому відношенні випадки сексуальної наруги з боку кадирівців. То, я думаю, теж гарний привід сказати всім русським, що ось ласкаво просимо, як то кажуть, та.
773-800-2860, 773-800-2860. Телефон нашої студії, можете нам зателефонувати та задати питання пану Остапу. У мене є ряд запитань, ряд тем, точніше, для обговорення. Перша тема така, що генерал США Бен Ходжерс закликав світ готуватись до розпаду Росії. Що ви думаєте про цьому питанню?
Ну, ми цю тему вже мурижимо, мурижимо. Я не знаю, я пам'ятаю, дуже добре пам'ятаю свої етери, Рік тому і з міністром закордонних справ колишнім Володимиром Огризком. І я ще двічі чи тричі цю тему проговорював ще, коли на четвертому каналі рік тому, чи навіть півтора роки тому, пам'ятаю, то було наприкінці 20-го навіть року, я проговорював тему розвалу дезінтеграції Росії, і я дуже добре пам'ятаю, що я слухав свою адресу, мене звинувачували в тому, що це маргінально, що зараз от про це говорити, це таке от собі там, ну так от собі побалакайте, типу, і так далі, що це є некомпетентно, і що тут таке, знаєте, якесь так зневажливо досить ставилося до тих розмов. І ось, ви знаєте, я щасливий, що я дожив до того часу, коли про ту тему, яку ще рік тому багато українців, так знаєте, думали, що якесь таке ілюзорне щось там, розпад Росії, зараз говориться на геополітичному рівні, дуже високому. Це означає, що ось історія працює зараз дуже спресовано. І зараз ми живемо в час, який як пружина стискався 20-м століттям дуже сильно, а зараз він розпрямлюється просто з п'ятикратною швидкістю, і зараз фактично рік за 5 іде, або може і за 10. І у нас століття тепер буде множене навіть на 2, на 3. І ми, умовно кажучи, за якісь 20 років можемо пройти шлях, який інші держави в інший час йшли 200. Тому зараз час інший. І, власне, тема розпаду Росії, мені здається, уже має право посідати чільне місце в такому, я б сказав, в списку світових завдань. Тому що, не знищивши Росію, ми все одно не знищимо загрозу для всього світу, і ця загроза є терористична, насамперед терористична. І це якраз по Запорізькій атомній станції дуже добре видно, тому що відкрито казати президенту Франції про те, що, мовляв, ви там собі думайте, а в мене вон є там Запорізька АЕС. Тобто вже відкрито це говорити, це є вже, власне, ядерний тероризм, ядерний шантаж вже відкритого плану. Тобто, ну, вже я не знаю, що ще треба, щоб, знаєте, зрозуміти, з ким мають справу, з такими якимись орангутангами з гранатою. Тому розпад Росії – це має бути кінцева форма перемоги. Бо перемога проміжна, навіть якщо вона буде капітульована, чи якесь там, може, проміжне рішення, теж може таке бути. Але це лише буде відтермінуванням нових вибухів у світі. Тому все ж таки дезінтеграція Росії, я думаю, і це світові гравці, вони ніколи до цього не підходили, тому що вони виросли на епосі стримування.
А зараз, мені здається, все ж таки приходить епоха примусу, епоха стимуляції загибелі цієї імперії зла повторно, бо не придусили в 90-х роках, маємо тепер світову, фактично вже третю світову. Тому це питання буде стояти на порядку денному, і тут питання України все-таки як флагмана, тому що Україна має педалювати це питання, ставити перед світовими гравцями як кінцеву форму перемоги. Бо не знищивши Росію, ми не знищимо, власне, корінь зла.
То ще так говорять, що чим більше ми знищимо москалів, тим менше буде треба нищити їх нашим дітям. 773-800-2860. Телефонуйте, задавайте запитання. Також, дорогі радіослухачі, хочу вам сказати, от ми говорили про державу-терорист, так, що от буквально щойно закінчилась велика така тривога по усій Україні, і деякі ракети там попали в Кривий Ріг. І знову цілі це є інфраструктура, тобто тепло, світло. От так. І ці...
Так, в них такий метод. В них зараз, я думаю, якраз продовження того, що я казав, в них зараз відбувається перелам до наступної, ну, скажімо так, стратегії поведінки. Спецоперація накрилася, вони обісралися по повній з втечею свого особового складу. Ну, жодна армія так позорно і так ганебно, от взагалі просто себе не вела. Це просто констатуємо як факт. Тому, мені здається, зараз в них буде превалювати дуже небезпечна логіка. Я до цього, власне, хочу привернути увагу, тому що ейфорія ейфорією, перемоги перемогами, але ну, ми ж розуміємо, що ворог сидить там, де він сидів, як то кажуть, не дремлет. Тому, власне, в зв'язку з тою нищівною поразкою, мені здається, в них відбувається перехід до іншої фази, яку би я назвав так. Не можу завоювати, можу знищити. От я думаю, десь навколо цього буде все базуватися. Вони зрозуміли, що вони завоювати Україну не можуть у військовий спосіб і вже не зможуть. І це вже очевидно. Вони вже завоювати от від Сяну до Дону, окупувати Україну не зможуть. Відповідно, в них залишається оцей другий пункт: не можу завоювати, то можу знищити. І от тут вже включаються всі геноцидні, всі терористичні, всі підступні, диверсійні, ядерні, всі сценарії, які, я думаю, слід розглядати як сценарії такої відчайдушної помсти. І це є дуже небезпечний момент. Він, власне, можливо, навіть є більш небезпечний, ніж всі, які були досі, бо видима війна дає можливість на полі бою проявлятися. А тут, коли в тебе ось такий ворог, який діє от із-под тішка, як от їхньою мовою оригіналу, і так точково, по найбільш таких уразливих, Україна тут уразлива, безумовно, бо вони досягають ракетами.
по уразливих інфраструктурних точках. Це є дуже небезпечна фаза. Ну, ми повинні і це пройти. Я думаю, це вже буде їхня агонія, після якої, ну, трошки по-іншому все засвітить, як то кажуть, те українське сонце.
Пане Остапе, а чи правда, що українці думають схилити оцих орків, які зараз на півдні, до такої здачі, і вони пропонують два варіанти: або здатись, роззброїтись і здатись таким організаціям, як Червоний Хрест, або чуть би не там в трусах через Дніпро.
Ну, бачите, це теж таке двояке питання, тому що все ж таки контроль за півднем, а в нас найбільші українські все ж таки поразки і прогини відбувалися саме на півдні, по південно-кримському напрямку, і це ще, звичайно, потребуватиме величезних, як то кажуть, розборів польотів вже згодом, там після всього, але по факту мусимо сказати, що, власне, південний напрямок є найгірший для України. Тобто там найбільший відсоток окупації, там вони безперешкодно зайшли аж майже до Запоріжжя, включно з Херсоном і так далі. Тому цей південний напрямок зараз він розглядається, я думаю, з Генштабом, я чув від військових аналітиків, як складний. Як складний. І це не значить, що це, ну, там щось не поміняється, але, безумовно, там все складніше, тому що там має місце не степ, а ріка велика, і там ландшафтно не є все так просто. Плюс орки встигли позаміновувати підхідні поля, постворювати фортифікаційні споруди. Тобто там вони, власне, окопалися якби сильніше і краще, ніж ось на суходолі Харківщини, Слобожанщини. Тому, я думаю, це військові нехай там розробляють свої стратегії, але я думаю, цілком доречною мала би бути дійсно пропозиція від України про добровільну здачу. Враховуючи ту новину, що Росія запроваджує загряд отряди імені Сталіна Йосифа Віссаріоновича, то тим всім великим воякам унітазним, мені здається, вже й не сильно то є там вибір. Тому я очікую певного відсотка все ж таки дезертирства і здачі в полон. Це не знімає питання по регулярних російських військах, я думаю, це їх не буде стосуватися. Тому, ну, ось, я думаю, що ми побачимо десь вже в найближчі дні, десь спочатку навіть жовтня, можливо, ми побачимо південну кампанію, про яку зараз нема сенсу говорити, тому що воно ж все ж міняється кожен день, але от, ну, це дійсно назріває, бо це найбільш такий для України проблемна зона фронту, власне, оця південна. Ну, на це є в нас стратеги, на це в нас є Генштаб, щоб запропонувати все ж таки своє бачення.
Повернемося до минулої зими, яка запам'ятається нам всім, напевне, до кінця життя.
Довгого життя, на відміну від декого. За інформацією Reuters, Козак переконував Путіна, що досяг попередньої угоди з Україною щодо відмови вступу в НАТО, але Путін все рівно почав війну. От така інформація на «Українській правді» з'явилась. Як ви думаєте, от в мене запитання, а які взагалі домовленості були до початку війни? І хто домовлявся, і про що домовлявся? Можливо, наприклад, один із братів Капранових, я їх трошки не розрізняю, тому перепрошую, панове, висунув таку думку, що були домовленості здати ДНР, ЛНР тихенько, якби, і тож якусь частину півдня, щоб сухопутний коридор. А Путін, як то кажуть, як завжди, з кожним москалем всі умови порушив.
Ну, я тут буду лише припускати. Тут це є тема гіпотез, тут ніхто не знає достеменно. Я читав цю заяву Козака, я його не хочу називати козаком, бо це московська та мандавош, воно не на прізвище Козак не тягне. То такий його козак, знаєте, таке от недороблене щось. До речі, вони всі дуже часто родом з України. Найбільші приплічники от Путіна, оці от і наші ренегати такі, знаєте, запроданці. Я читав цю заяву, і я схильний їй все ж таки довіряти. Я схильний довіряти, тому що ми всі теж бачили, всі от цей 21-й рік, особливо 21-й рік, ми всі бачили всі ознаки з тих певних домовлялок. І, безумовно, за пакет домовлялок з українського боку відповідав Єрмак, по якому, я повторюю, дві спецрозвідки світові мають деякі запитання стосовно співпраці з ФСБ. Тому ми можемо припускати, що на якомусь негласному рівні навіть українському президенту доносилася така інформація. Це ми можемо зараз так гіпотетично собі просто так от, знаєте, припускати, що кому уява дозволяє.
Угу.
Моя уява дозволяє уявити, що президенту доносилася певна інформація про якусь там певну, ну не знаю, домовляння про ненапад взамін за визнання ОРДЛО там, чи Криму і так далі. Таке могло бути, тому що це дуже часто, до речі, і лунало з уст самих речників Кремля, і вони завжди, вони навіть цього не приховували. І я думаю, що це могло таке бути. Ну, але бачите, зараз що заднім числом про це говорити?
Угу. Пане Остапе,
Так. Будь-які домовляння з росіянами є беззмістовні.
дозвольте послухаємо нашого слухача. Добрий день, ви в ефірі.
Пане Остапе, скажіть, будь ласка, ну завжди було відомо, що сильні світу тиснуть на Україну. Як зараз тенденція? Чи народ не здасться піти владою на певні поступки? Адже не секрет, що із Америки, і з усіх інших великих країн проглядається тиск явний, щоб Україна все-таки зараз от скигли папа і всі інші, що вони борються за мир і за все інше в такому дусі. Чи суспільство наше не здасться?
Ну, я думаю, тема компромісів буде завжди, тому що світ є половинчастий у цьому питанні, і це теж не секрет, і для нашої шановної пані слухачки теж це є не секрет, але бачите, воно все міняється. І, умовно кажучи, ще, ну не знаю, там, може, 2 місяці тому ми бачили дуже явні такі, ну, схиляння до певних компромісів і так далі. Зараз, коли проявлена блискуча наступальна операція України, коли звільнено там велику кількість територій, воно все міняється насправді кожен день, і мені здається, тут світові лідери теж розуміють, що будь-які зараз компромісні варіанти, вони можуть розцінюватися лише як серединні. І ми про це говорили. І тому я, власне, від європейських речників, там з Єврокомісії, з ЕС, я, власне, більше чую, от, власне, цей відсоток безкомпромісності. Тобто вони якраз говорять про те, що зараз не можна послаблювати санкції, що зараз не можна йти там на поступки і так далі, і так далі. Але, знаєте, вся світова геополітика, вона ж є дворукою. Одна рука б'є по голові, а друга дає щось підписувати. Тому ми, звичайно, не можемо виключати, що от якісь безпекові документи, які ми сьогодні про це не говорили, але вже з'явилися вчора в Україні, так, інші якісь форми, ну, не знаю, такого задобрення оцього карлика, щоб він вивів всі війська там чи ще щось. Тут воно все може мінятися кожен день, тому що в один момент постане питання того ядерного шантажу, про який я говорив, і всі зрозуміють, що тут взагалі нема з ким говорити. Тому поки що якоїсь такої явної тенденції на, як сказати, таке замирення України немає. І вся риторика українського керівництва, вона є тут, в даному випадку, мушу це сказати, є достатньо чіткою і безкомпромісною, і це правильно, і це добре. Тому поки що я ось щось такого наднебезпечного для України не бачу, хоча я припускаю, наголошую, все ж таки ймовірність певного такого серединного такої передишки в цих всіх справах. І я тут думаю, що зараз ця ініціатива навіть буде більше йти від Кремля. Тому що це їм зараз більше потрібно йти на якісь тимчасові домовленості, типу Мінськ 3, 5, 10, 25, для того, щоб якось зрозуміти, якими силами вони зараз все ж таки оперують і перебудувати свою стратегію. Тому тут таке треба припускати. І це вже діло політики, я думаю, тут треба про це говорити в міру надходження ось таких, скажімо, таких заявок.
Пане Остапе, остання тема. Я завжди так в кінці щось таке веселеньке придумую. Та? І сьогодні мені попалась на очі така інформація, що коли люди скидувалися на байрактари, на супутник, в результаті купили на форму, на що завгодно, автомобілі і тому подібне, то один такий дядько із списка Forbes, Петро Олексійович Порошенко, зараз закупив буржуйки.
І що?
Ну, як на мене, то згадую просто вашу думку про десятину, і я от якраз хотів.
<laughs> А, в цьому аспекті. Ну, тут, знаєте, то вже на цю тему жартувати не будемо, тому що, як то кажуть, лежачих не б'ють, тому ну, тут то не треба.
Тож будемо завершувати. Остап Дроздов, відомий письменник та телеведучий, був у нас в етері. А ми йдемо далі за програмою. До побачення.